Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні ось в місті. Максим там був по своїх справах, дома покажу, по яких. А я до стоматолога ходила. Вийшла, сиділа довгенько там, ну нічого. Це таке, що треба, але трохи воно невчасно. Тож зараз заїдемо в магазин, щось купимо додому і все, будемо їхати. У нас дощ це тільки що перестав, а так оце цілий день. Воно моросить, моросить. Тут то в місті нормально, а в нас там в дворі болотяка багнюка багнюкою. О. Ну що, друзі, ми вже вдома, ось заїхали в магазин. Буде зараз розпаковочка, як в хату зайду. Ну, а Макс ось їздив за дверима. Ось такі двері ми придбали. Вони вживані, це ми просто дивилися кожен день OLX. І ось вихватили, так сказати. Вони, ну, звісно, вони стояли, але вони майже нові. Там нічого не подряпане, все геть в дуже хорошому стані. Ну і ще ось коробку взяли, бо вони були без коробки. Так що потихеньку рухаємося до того, щоб робити ту кімнату, яка у нас стоїть на черзі. Так що треба тільки ми її занесемо. Зараз переодягнемося і занесемо, щоб вони вологу не набирали тут на вулиці. На вулиці така погана погода, якось так темно. Зараз там за другу годину дня чи друга година, а воно дуже-дуже темно. Тож, зараз іду переодягатися, треба вон до свинок заглянути, бо стоять, хрюкають. Курей випустила, бігають, вони після обіду у них час прогулянки, так що йдемо. Щось треба поробити, але я сьогодні зранку молодець. Прокинулася, я їсточки трошки приготувала, бо знала, що нам їхати треба, то щоб потім вечір не такий був загружений. Наробила котлет, макарони зварила і пиріг. Ну, ще зараз треба трошки там зробити щось їсти, бо на роботу Максиму. Тож, ходімо. Ну що, я вже зайшла в будинок, он вімкнула духовку, поставила рульку запікатися, бо зранку я її замаринувала рульку. Ну, там рулечка, і то там м'ясне, там без шкірки, вона одне м'ясо. Це ж ми прибирали в'єтнамських свиней, та я дістала сьогодні, вірніше вчора ввечері діставала фарш з морозилки, і вона потрапила, думаю, все піде. Так що невеличка зараз буде розпаковка. Яйця ось купили. До речі, ціна, я навіть і не дивилася на ціну. Що там? Чек, правда, у нас трошки величенький такий.
Так, знайшла яйце куряче 63,30. Ну, у нас уже прогрес, у нас уже тепер кожен день не одне яйце, а два. Так що рухаємося. Грибочки взяла. Гриби у нас такі не дуже вибір був, але я стала повибирала більш-менш нормальні. 100 гривень за кілограм взяла. Потім, що тут, лаваш, кетчуп, майонез, пончик Євгену, хоча у нас і пиріг є, ну він таке полюбляє, щоб гарно було прикрашено. Ще я тут набрала желе, десь ще воно було. Зараз будемо шукати. Хочу зараз, так, це загущувач для вершків. Ще вершки взяла хороші. У нас ось на цьому тижні буде свято сімейне, Максиму день народження, тож буде тортик обов'язково, вершки. Взяла загущувач для сметани або вершків, не знаю, піде або туди, або сюди. Бо буває, раз навіть хороші вершки береш, і вони не збиваються. Я взагалі зачасту брала вершки, такі вони продавалися, літр там був блакитна пачечка, ну, отаких тільки височенькі, або червона, там шеф, чи як вони намальований він був. Але щось їх зараз нема, або вони не наші, або я не можу знайти їх. Так, перець мелений. Ще набрала желе. У нас і вдома є, я там не брала. І взяла ось таке, ще там десь зелене має бути. Сьогодні, якщо дійдуть руки, то будемо разом з вами робити. Хочу млинці, сметана і ось це желе завернути. Так, вафлі, хліб. Потім зараз по акції в маркеті ось такий, так він там 70 чи 80, а зараз 40 там з чимось. Сирок ось такий взяла на бутерброди. Потім ананаси, сардинка. Все зараз акції ось таке. Ковбаска. Потім щось Максим взяв коту, м'ясо, печінку. Печінку, кажу, повен холодильник, зато ми будемо печінку. Ні, треба, щоб не заморожено. Ну, кажу, бери, що береш уже. Так, цукрова пудра, ванільний цукор. Потім кава, ось такий маленький пакетик. Дріжджі львівські. Треба ж калачі починати пекти. Я їх зарані випечу і деякі навіть в морозилку, так я зберігаю. Потім рис, макарони, ще одне желе жовтеньке, маринад і ковбаска ось така маленька. Серветки.
І червона рибка. Ось така покупочка. Це я кажу, щось нехай стоїть до Нового року, хоча в нас що ось день народження, що Різдво, що Новий рік. Ми з Євгеном будемо вдвох, бо Максим на роботі. Але як це він прийде з роботи на день народження, а я йому святкову вечерю не приготую? Приготую обов'язково, тож будемо робити салат. У нас там грудка в цьому холодильнику є з ананасами. Це нехай стоїть собі, сардини на мімозу колись, колись буде. Це також можна в морозилку кинути, нехай собі стоїть. І це взяла ось маринад, хочу зробити шашлик. Оце якраз на святкову вечерю, так сказати, йому. Будемо разом з вами тортик робити. Все, зараз оце розкладаю і буду займатися желе. Дуже мені оце... Я хотіла готувати сама це желе, а потім Женя мені знайшов і показав, каже, хочу отаке, тож зараз буду робити. Ну і м'яско готове. Ось така ніжка вийшла. Запеклася гарно, більше як 2 годинки. Та воно ж молоденьке то, швиденько. Занесли ми ці двері ось в будинок, але ну, не тут вони будуть стояти, треба їх перенести, там місце підготувати. Такі гарненькі вони двері. Це я, ну, ми їх занесли, кажу, диви, вони геть такі нові, кажу, не пошкарябані, нічого. А, ну, напевно, люди купували, чи не ставили їх, чи що. Ну, то не знаю. Ну, ми з рук то взяли, але вони в дуже хорошому стані. Мені подобаються. І ручка тут, Макс сказав, хороша, фірми Кедр, так що ось такі у нас двері будуть. Ну, трошки, що біленькі, не підходять, знаєте, до наших, бо наші ось тут от такі треба, щоб ж по всій хаті вони одинакові були. Ну, знаєте, як виходить, так і робимо. А двері, до речі, ось сюди будуть. Це тут кухня, а туди йде спальня. Я ж кажу, можна вже там починати робити, але там ще треба придумати, куди діти те, що там стоїть. Все-таки руки в мене дійшли до млинців. Ось тут таку купочку наробила і зараз будемо начиняти. Я взагалі полюбляю сир.
Кисломолочний таку начинку, щоб там родзинки, така смакота буде. Але я й дивилася, давно хотіла таке зробити, і Євген мені підказав. Ось тут в мене сметана з желатином і з цукровою пудрою. І зараз будемо оцим начиняти наші млинці. Ще я зробила желе, ось таке гарненьке. Ну, правда, на пачечки воно було все різне, але ось це фіолетове повинно бути. Ну, воно не є фіолетове. Ну, нічого. Зелене ще хотіла взяти. Щось я дивилась, дивилась і не взяла його. Ну, нічого, ось так я порізала його. Так, беремо млинець. Сюди трохи сметани, бо я вже спробувала, то вона вибігає, багато не треба додавати. Але оце я зараз роблю і думаю, стою, треба було взяти ще сиру, збити сметанкою оце все. І туди желатин, і воно б, маса б тут була набагато гарніша, більше б його було, і в розрізі, коли розрізаєш, було б біленького багато. Ну нічого. Для першого разу і так піде. Додаємо ось шматочок цього желе і закручуємо ось так от, щоб нічого не вибігало. Отак. Так, піднімаю і виходить ось такий млинець. Накрутила, зараз плівку і в холодильник. Нехай беруть форму, нехай желатин працює в сметанці. Ну і такий млинець ось в розрізі. Те, що я й казала. Сметани небагато, ну нічого. Смачненько їсти можна, дитина задоволена, вже воно руки тягне. Зараз <laughs> буде їсти, бери. Що, я скуштувала, я не скажу, що це прям супер-пупер така смакота. Смачно, звісно, але проще зробити просто бите скло, як ми звикли. Я, наприклад, частіше роблю з бисквітом, на низ бисквіт, потім посередині оце бите скло і зверху бисквіт. Чогось так, ну, більш заходить. Не одне желе, а ще й бисквітик. Хоча в дитинстві, як ми звикли це робити в скляночках, заливали собі порції та їли. Десерт дитинства, але я ж кажу, оригінально, повторюся, в кого дітки, то можна таке робити. Женя вчора піввечора був зацікавлений цим, то желе ми з ним робили, то різали, то крутили, так що йому це сподобалося. Ось так от. Сьогодні в нас на вулиці дуже вітряно, вітер великий, не хочеться туди і виходити, але ми вже були, звісно. А я зараз буду вимикатися і робити калачі. Це вже буде в наступному відео, так що дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.